Так, їду, хлопці, вже по полтинничку, вже темно, бачите. Вже пів дванадцятої ночі. А ми їдемо. Нам треба доїхати до кордону, здати ці пломби. Їду я з Жекою. Це мій колега по фірмі. Працюємо на одній фірмі, ми разом з ними їдемо. Так, треба скидувати 70. Відтормажуємося, бо можуть зловити. Так, ну, потихенечку, вночі їдемо вперед.
Nie mamy takiej diagnostyki, która powie nam dokładnie, czy to jest typ pierwszy, drugi, trzeci, czy 196, jeżeli byśmy tak mieli powiedzieć. To są ściśle określone typy, które jesteśmy w stanie zdiagnozować. Czasem są to grupy genotypowe. Natomiast to, co jest ważne, jeżeli prowadzimy diagnostykę, to czy wirus jest o charakterze niskoonkogennym, czy wysokoonkogennym.
Хлопці, їдемо по ночній Ломжі. Дивіться, як тут гарно в них. Але тут є одна проблема. Тут є мост, по якому можна їхати 30 тонн. І не більше. Знак там стоїть. Але всі фури їдуть. А чому їдуть? Тому що тут немає об'їзної дороги. Її будують, цю об'їзну дорогу, але ще не збудували. І всі їдуть. І ми поїдемо з Жекою. Ну, начебто тут не штрафують, бо знають, що нема об'їзної дороги. Ну, ось дивіться, бачите, тут
Въедьте на дорогу с круговым движением, а затем съедьте, используя четвертый съезд.
вон знак 30 тонн. Так, зараз ми тут якось це кольцо проїдемо акуратно. Так.
Используйте четвертый съезд.
Ну а що ти зробиш, хлопці? Є там начебто об'їзд якимись селами там і круг там щось, не знаю даже скільки кілометрів. В общем, багато там круг кілометрів, там воно взагалі 3,5 тонни, але ми туди не будемо п'ятак засовувати. А от сюди 30 тонн. Ну а що ти зробиш? Вон дивіться, фура навстрічу йде з того моста.
Вы прибудете
Тут головне проскочить.
150
Постаратися, щоб ніхто не тронув. Ну ми їдемо ночі, то маю надію, що
Вы достигли промежуточного пункта.
все вийде. Тож Ленка там проміжуточні пункти, вона ж не хоче сюди їхати. Тут же знак 30 тонн.
Доедьте 7,8 километра.
Вон, бачите, ще один пройшов назустріч. Ось оцей мостик.
Вы превышаете допустимую скорость.
Так. Так. Ну, ще поки того моста не було, по-моєму. Ну, в общем, таким приходиться займатися. Це щоб на Литву проїхати, їдеш по 17, потім по полтиннику і потім через цю Ломжу. Ну, це найкраще. А вон там хтось стоїть, по-моєму, даже поліцейський якийсь, не треба якось проскочити. Сховаю поки камеру, хлопці. Блін, жорстко. Стоять там. Щось стоять, так подивився. Подивився, хлопці. Йо-моє, ну начебто поки не трогає, когось там тормознув. Ви бачите, полісмени є. Полісмени є. Треба якось тікати швидше, но не можна, бо тут ограничення 40 км в час. Хоча б це не будемо порушувати. Ну ви бачили, скільки фур пройшло? Ну я не став тримати телефон в руках і знімати вам полісменів, того що цей. Того, що не можна ж телефон в руках взагалі тримати в Європі, не то, що там балакать по телефону. А якщо щось знімати, то капець. Так, і ось оцей місток, по-моєму, починається. Надіюсь, за нами той полісмен не погониться. Ось оцей місток. Ну на ньому взагалі 30 написано. Давайте скинемо, вдруг тут якийсь радар. Оп, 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 оп. Взагалі, хлопці, можна їхати по 19 дорозі. І тоді якоби не треба через цей мост їхати, не якоби, а точно. Но там по тій 19 їхати, з Любліна звертаєш, націоналка, там так жорстко. Там зупинився, розігнався, розігнався, зупинився. Ви бачите, який поток фур періще. Поток фур періще. Ну, за нами вони вже не погоняться, їм он фур хватає, які назустріч їдуть. Якщо захочуть, то зупинять і вижарять. Ну а ми місток проскочили і маю надію, що за нами ніхто не буде гнатися. А такі справи, хлопці. Ну а що ти зробиш? Я ще на зелений ви проскочу, щоб червоний не загорівся. Газку трошки піддамо. Все. Їдемо далі на кордон.
Так, хлопаки, все. Доїхали ми до паркінгу, де мають нам знімати електронну пломбу. Тепер треба чекати, поки приїдуть полісмени. От їхня будочка. Там Жека стоїть ззаді. Нікого немає, тільки ми вдвох. То вони можуть, звісно, забити болт і приїхати зранку аж. А зараз уже десь 2 години ночі. Ну, зараз глянемо. А, 2, 4. 4 години. А по польському 3. То не знаю, коли вони приїдуть. Зараз ляжемо спати. Якщо що, то постукаю двері. Тільки приліг. Пройшло півгодинки і приїхав дядько поліцейський. І все. Зняв пломбу, каже, їжджайте далі. Ну ми далеко не поїдемо, зараз переїдемо тут на паркінг. Він тут зовсім поруч, 300 метрів десь, 500. І там можна робити паузу. Нормальний МОП. Я там уже стояв. Аби місце було, бо зараз 4 ночі чи 3 ночі. І цей. Можна отак заїхати попробувати. Можна там далі. Та ні, далі там заїдемо. І все, хлопці, і будемо робити паузу. Пломбу зняли швидко, так що все супер. Поїхали. Все, хлопаки дорогенькі, заїхали в Литву. От вони молодці. Бачите, який зробили автобан. Шедевр, машину не качне. А колись я тут їздив, вони ремонт робили. Швидко, я вам скажу, зробили. Пройшов рік, і вони вже до кордону до польського добралися, вже там і погранпереход переробляють. В общем, подобається, як вони працюють мені. Ну, а ми їдемо, їдемо, хлопці, в Латвію. Сьогодні я туди доїду.
І доїду я до митниці, але митницю мені змінили. У нас їде взагалі 4 машини з одним і тим самим вантажем. І сказали, що мені саме заїхати на другу митницю, яка в порту в Ризі, і пройти ветеринарний контроль. А тим трьом не треба, представляєте? Отак мені випало. <laughs> Так що будемо вже проходити ветеринарний контроль. Отакі діла. Ну, а потім уже на вивантаження поїдемо. Ну, а зараз їдемо. Зараз у нас 4 вечора. То я туди на вечір приїду, може навіть ближе до ночі. Ну як, годин на 10, 11. Але вони там працюють круглосуточно, цілодобово. Тому, хлопці, може я там все й пройду за ніч. Так що такі в мене плани. Так, трошки я з висновками поспішив. Бачите, ще не доробили вони автобан. Там он роблять і нас пускають поки по одній стороні. І отак ми потихеньку їдемо 70. Ну я думаю, їм вже не багато зосталося, щоб все це закінчити. І ми тут ганяли, як на Формулі 1. Хлопці, дивіться, не скоро вони закончать. Все-таки вони тут затіяли нешуточний ремонт. Бачите, мости шурують. Працюють. Оп-оп. Трошечки стики на мостиках у них недороблені на старій дорозі. Отак вони шуршать. Фонарі ставлять, освітлення буде. О, чорт, хочу оце і виїхати, но хай жде. А впереді мене вон якась бочка. Що це у них за бочка така? А, трактор бочку везе. Щось там поливають цією бочкою. А бочка страшненька. Старенька, грязненька. Ну а дорога, конечно, да, пацани. Будується все, нечего делать. Оці переїзди, переходи, так сказати, з одної полоси на іншу, трохи неприємні. Треба скидувати, хлопці. Можуть перепади такі високі. І воно не дуже добре проїжджати їх. Та й щоб ці фішки не позачіпляти, треба дуже уважно. Фух, а от уже, бачите, по новому асфальту. Чорний, чорний, чорний асфальт. І ми по ньому їдемо. Орлен сюди закрався. Техніка у них працює. Всі в цих жилетках, камізолках. Виконують правила техніки безпеки, техніки. Вон, екскаватори. Це ж скільки техніки нагнали. О! Переход такий.
Скільки техніки, ви подивіться, які об'єми, які масштаби. Все горниться, все риється, віадуки строяться. Ну це Латвія рулить, оце Латвія працює. Вон там екскаватор на горі. Тут ось будівник на самому мосту щось там копошиться. І ми тут потихеньку, помаленьку їдемо по цьому ремонту. Ось вам, хлопці, виходить такий результат. Бачите, як гарно. Навіть ці забори, які шумопоглинаючі, щоб люди жили спокійно, їм автобан не заважав. Ну все по-людськи. Європа, одним словом. Латвія. Уже давно в Євросоюзі і все-таки не зря вони тут. Дивіться, як вони живуть. Дороги робляться, як не крути. Хлопці, показую всю правду. Є в Литві й такі дороги. Бачите, теж полатано. Вже не автобан, хоча це вважається автобан. Це А8. Але по одній полосі в кожному напрямку і все полатано. Але знов таки полатано, я вам скажу, досить таки і непогано. Я от їду 85 км на годину. 85, хлопці, 85. Ось по цим полатаним, бачите, латка. Взагалі нічого не проходить. Ви бачите, на латки наїжджаю, а нічого як не проходить. Не проходить. Як буде происходит? Ага, а нічого не відбувається. От, хлопці, от я і згадав. От ви мене і не зловите. Тобто таке легесенько трошечки може щось кача, але взагалі, ну, 85 їдеш в ідеалі, ніхто тобі нічого. Та ще й подивіться, яка у них тут природа, який ліс ми проїжджаємо. Берези тут у них, бачу, присутні. Ну, взагалі тут достатньо гарно.
Хлопці, а в Латвії теж багато пшениці, дивіться. Ось вам, ось вам. Не тільки в Україні є. В Латвії теж є. Багатецько. Хлопці, заїхав в Литву і на годиннику вже без 10 10. А дивіться, як у них все видно. Видно, нічого делать. Ось дивіться. 21:52. У них такий час, як і в нас в Україні. Білі ночі в них починаються вже.